Ви думаєте, що знаєте про Вєрку Сердючку усе? А от і ні, на вас чекає добірка несподіваних фактів про найепатажнішу зірку української сцени, легендарну провідницю, яка підкорила Євробачення. Буде гумор, буде інтрига і навіть трошки провокації. Залишайтеся з нами, бо сьогодні ми розкриємо таємниці Вєрки Сердючки та її творця Андрія Данилка. І, до речі, в описі під відео вже чекає список усіх актуальних концертів Вєрки Сердючки. Він постійно оновлюється на Kontramarka крапка ю а, тож не забудь туди зазирнути. Дитинство і шлях Андрія Данилка до сцени. Андрій Данилко народився другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Полтава в простій родині. Батько – водій за професією. На жаль, рано помер від раку, коли хлопчику було лише сім років. Увесь тягар виховання ліг на маму Світлану, яка працювала на заводі в кілька змін, щоб прогодувати сім'ю. Малий Андрій ріс тихим і скромним, але з дитинства мав творчі нахили. Чудово малював і обожнював музику. У школі він проявив себе як веселун, грав у команді ка ве ка, брав участь у шкільних концертах і навіть став капітаном команди гумористів. З сьомого класу Данилко почав займатися в театральній студії, і тоді ніхто не підозрював, що саме це захоплення породить одну з найяскравіших персонажів українського шоу-бізнесу. У юності майбутній артист стикався ще й з труднощами. Він вступив до місцевого естрадно-циркового училища, але там його талант не оцінили. Довелося покинути навчання, на жаль. Та Андрій не здався і продовжував шукати свій шлях на сцену. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на міському конкурсі ка ве ка у Полтаві публіка вперше побачила Вєрку Сердючку, персонаж, якому судилося зробити Андрія знаменитим. Створення образу Вєрки Сердючки. Як же з'явилася Вєрка Сердючка? Ім'я для свого комедійного образу Андрій запозичив у однокласниці на прізвище Сердюк. Так, звичайно, українська Віра Сердюк перетворилася на гротескну Вєрку Сердючку. Навіть у псевдонімі відчувається легка іронія та суржикова нотка. У літературі українській мало б бути Вірка замість Вєрка. Спочатку Сердючка була задумана як типова продавчиня на ринку, але згодом Данилко змінив концепцію і зробив її провідницю, начальницю вагона плацкартного потяга. Ця ідея влучила в саме серце публіки. Образ колоритної тітоньки-провідниці з великими формами, гострим язиком і безмежним почуттям гумору виявився справжньою бомбою на естраді.
Опять от меня сбежала проклятая электричка. Так, приступаем к посадке. Повторяю, приступаем к посадке.
Перший великий успіх прийшов першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли студент Пе Те У Андрій Данилко виступив на Полтавському фестивалі гумору «Гуморина» в образі Сердючки. Нестримна і глузлива провідниця миттєво полонила і глядачів, і журі. Тоді Данилко отримав лише друге місце, проте популярність Вєрки пішла вгору. Вже наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він взяв гран-прі на тому ж фестивалі, а образ Сердючки почав запрошувати до телевізійних програм і концертів. Так народилася нова зірка естради. Проста провідниця стала всеукраїнським феноменом.
Девочки, сейчас это перемена погоды, то холодно, то жарко. Я пришла просто о, слабая, знаешь, температура тридцать семь и два. Сама противная, противная температура. Я думаю, знаешь, упсу пить не буду. Ну, это самое, ферлгам. Вот.
Девочки, сейчас такое положение в мире, что откуда я знаю, что Made in China в эту упсу положит, понимаешь? Я думаю, я лучше выпью это самое, своих а то антибиотиков. О. Я сама гоню, да. О. Не-не, в мене как слеза. Мене, мене то на, на, на ложку подпалила. Все. Вот, отварила картошки в мундирах. Вот. Взяла, то, открыла банку селедки Иваси, жирно, ой, жирнюча. Нарвала газеты, это самое, чуть программу не порвала. Этот, эм, в двести граммовую баночку из-под майонеза налила своих антибиотиков через марлечку. На кончики ножа насыпала Нескафе Голд. <laughs> Сделала себе Хеннесси. <laughs> Зачем платить больше? Результат один и тот же. О.
Шлях до зіркової слави, Україна та міжнародне визнання. У другій половині дев'яностих Вєрка Сердючка стала справжнім символом української поп-культури. Сердючка вела розважальне ес ве-шоу на телеканалі один плюс один, гумористичну програму, яка мала шалену популярність і в Україні, і навіть у Росії. Її фразочки розбиралися на цитати, а образ провідниці знали від малого до старого. Вєрка записує хіти «Просто Вєра», «По чуть-чуть», «Контролер» і знімається в новорічних мюзиклах по типу «За двома зайцями», «Вечори на хуторі» та інші. Всюди, де з'являється ця яскрава персона, панує сміх і свято. На початку двохтисячних популярність Сердючки докотилася до закордонних українців. У дві тисячі четвертому році театр Данилко з аншлагом гастролював у США та Канаді. За даними ЗМІ, сімнадцять міст Північної Америки, шість сольних концертів у Нью-Йорку, загалом близько сорока тисяч глядачів побачили шоу Сердючки. Це був неймовірний успіх як для українського артиста. Сердючка стала своєрідним культурним послом. Де б не були наші емігранти, усюди радо йшли на концерти її та щоб посміятися по-своєму. Справжній тріумф стався у дві тисячі сьомому році, коли Вєрка Сердючка вирушила підкорювати Європу на Євробачення. Україна тоді обрала саме її представляти країну, хоча рішення було досить спірним. Дехто вважав Сердючку надто вульгарною для міжнародної сцени, українські пуристи обурювалися її суржиком, а одна радіостанція навіть оголосила акцію протесту проти травесті на Євробаченні. Противники кричали, що це культурна катастрофа і ганьбитиме Україну. Та Данилко стояв на своєму. І дванадцятого травня дві тисячі сьомого року в Гельсінкі Сердючка вийшла у фіналі Євробачення з піснею «Dancing lasha tumbai» і буквально підірвала зал. А у блискучому сріблястому костюмі з величезною зіркою на голові вона завела всю Європу своїми шаленими lasha tumbai. Результат – друге місце для України, всього крок до перемоги і статус найяскравішої сенсації конкурсу. Вєрка навіть отримала неофіційний титул «Міс Євробачення дві тисячі сьомого року», а британська газета The Guardian назвала її номер найкращою піснею, що не виграла Євробачення. Сердючкоманія охопила Європу. Сингл «Dancing lasha tumbai» увійшов до топ-чартів Франції та Британії. Випадок небувалий для пісень з Євробачення, тим більше Не переможців. Це був момент тріумфу, після якого життя Андрія Данилка розділилося на до та після. Як він сам казав, конкурс дав йому дуже багато і кардинально змінив пріоритети. Вєрка Сердючка на сцені Євробачення дві тисячі сім у Гельсінкі. Виступ, що приніс їй другу сходинку та любов Європи. Сріблястий костюм провідниці та знаменита зірка на голові стали частиною історії конкурсу.
Hello, everybody! My name is Verka Serduchka. Me English speak verstehen. Let's big dance!
Після Євробачення Вєрка Сердючка стала міжнародною знаменитістю. Її костюм з того виступу пізніше потрапив до музею Абба в Стокгольмі на виставку, присвяченому історії конкурсу. А сам Данилко отримав звання народного артиста України у дві тисячі восьмому році за свій внесок у культуру. Сердючка продовжила гастролювати по світу, з'являтися в телешоу, була суддею ще українського X-Factor у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках і навіть засвітилася в Голлівуді у дві тисячі чотирнадцятому році. Данилко в образі Сердючки знявся в американській комедії «Спай. Шпигунка» з Мелісою Маккарті. Здавалося, що можна ще досягти, але феномен Вєрки тільки розгортався. Феномен Сердючки – стиль, гумор і музика. Чому ж Вєрка Сердючка стала настільки популярною? Секрет у поєднанні кількох складових. По-перше, неповторний стиль. Сердючка завжди впізнавана. Екстравагантні костюми з паєтками, височенна зірка на голові, яскравий макіяж і незмінна суворовська зірка на кашкеті провідниці. Вона виглядає як ходячий святковий феєрверк. <laughs> Навіть світові зірки це відзначають. У дві тисячі двадцять першому році британський співак Гаррі Стайлз з'явився на публіці в уборах, дуже схожих на ранні сценічні костюми Сердючки, що викликало фурор у соцмережах. По-друге, гумор без меж. Вєрка говорить мовою простого народу, часто суржиком, не соромлячись помилок чи русизмів. За це її і люблять, адже вона пародіює наших людей щиро і доброзичливо. Фрази на кшталт «щас спою» чи «гоп-гоп-гоп, ча-ча-ча» з її пісень відомі кожному. Така собі своя тітка, яка може і пожурити, і посміятися з гострим слівцем. Звісно, дехто критикував Сердючку за примітивність і низький жанр, мовляв, стереотипний образ простачки у блискітках. Але той самоіронічний тон і гротеск, з яким Данилко втілює цей образ, зробили свою справу. Люди впізнавали в Сердючці себе, своїх сусідів чи родичів і від душі сміялися. Вєрчин суржик, зокрема, фішка. Його навіть називали мовою Вєрки Сердючки. Настільки популярним він став. У підручниках пропонували вправи «Виправ мову народного депутата <laughs> Вероніки Сердюк». Уявіть, наскільки вона влучила просто в цей культурний контекст. Тож гумор Сердючки трохи на грані, але завжди добродушний і об'єднуючий людей, які хочуть відпочити від серйозності. По-третє, музика і шоу. Сердючка не просто комік у костюмі, вона ще й талановитий музикант. Андрій Данилко сам писав багато пісень для Вєрки, і ці пісні ставали суперхітами. Гоп-гоп, Чита Дріта, Дольче Габбана, Все буде добре, їх співали на весіллях, днях народження, в караоке та по телевізору.
Кожен виступ Сердючки – це міні-вистава з танцюристами, репризами, інтерактивом із залом. Її концерти знамениті атмосферою тотального свята, де весь зал скаче під нескінченне «давай-давай». Недарма її називають іконою драйву та нескінченного свята. У присутності Сердючки люди забувають про проблеми і просто веселяться. Кажуть, концерт Вєрки – це як ковток шампанського після важкого дня. Такий заряд позитиву він дає. Це абсолютна правда. Андрій Данилко versus Вєрка Сердючка. Дві сторони однієї зірки. Цікаво, що в житті Андрій Данилко зовсім не схожий на свою сценічну героїню. Він скромний, навіть сором'язливий трошки, не любить давати інтерв'ю і говорить лагідним тихим голосом. Андрій ніколи публічно не переодягається в образ. У повсякденні ви б ну, ніколи не впізнали у ньому Сердючку. Він свідомо відділяє особисте життя від сцени. <laughs> Жартує, що взагалі одружений зі сценою, адже справжньої дружини він не має. Про особисте життя він говорить не хоче і тримає інтригу, підживляючи чутки. Наприклад, багато хто думає, що його сценічна мама Інна Білокінь насправді і є його друга половинка. Але Данилко це не підтверджує і спростовує, залишаючи фанатам лише здогади. У той же час Андрій ніби живе подвійним життям. Варто йому вбратися у срібну сукню і начепити оцю зірку, і перед вами вже не Андрій, а Вероніка Петрівна Сердюк. Провідниця. Він настільки вживається в цю роль, що іноді здається, Вєрка Сердючка – окрема особистість. Наприклад, на Євробаченні Данилко скрізь з'являється в образі і спілкувався як Сердючка, даючи комедійні прес-конференції та й таке. А був ще випадок, до речі, на шоу Грема Нортона у Британії, де Андрій телефоном в образі Вєрки почав казна що версти англійською, <laughs> шокувавши публіку і навіть назвавши композитора Ендрю Ллойд Вебера нудним. Ну, жартома. Потім довелося пояснювати, що то все Сердючка пожартувала, а не він особисто. Така ось метаморфоза. На сцені башкетна зірка, а за лаштунками тиха людина. Для Данилки образ Сердючки став і благословенним, і певним тягарем. У дві тисячі сімнадцятому році він навіть заявляв, що поховає Вєрку Сердючку і більше не виступатиме в цьому амплуа. Мовляв, час рухатись далі. Але любов публіки не дозволила цьому статись. Всупереч заявам, Андрій все ж таки продовжив концерти і, на щастя, бо світ без Сердючки був би набагато сумнішим. Повернення на сцену та популярність під час війни. дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки минули активно. Сердючка гриміла на фестивалях. Безкоштовний концерт на Атлас Вікенд дві тисячі сімнадцятого зібрав взагалі рекордні сто тисяч глядачів. З'явилися на телебаченні, випустила навіть новий міні-альбом «Сексі» у дві тисячі двадцятому році. Та справжнє друге дихання образ отримав після лютого дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабного вторгнення Андрій Данилко залишився в Києві під час облоги і публічно засудив дії російських загарбників. Більше того, він нарешті відкрито назвав речі своїми іменами. Пам'ятаєте ту загадкову Lasha tumbai, яку всі чули як Russia Goodbye? <laughs> Так от, Данилко офіційно заявив, тепер пісня так і називається Russia Goodbye. Вєрка Сердючка перетворила свій гумор у зброю проти ворога. Її знамените Goodbye русские залунала на повну силу, і це підбадьорило українців. Ну хто ще так смачно пожене русский военный корабль? Як не наша Вєрка? Популярність сердючки під час війни тільки зросла. Вона виступала у бомбосховищах та метро для наших військових, піднімаючи бойовий дух. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, у День Незалежності, Сердючка разом із іншими зірками дала великий концерт глибоко під землею на станції метро Майдан Незалежності для військових, волонтерів і лікарів. Там вона вперше відкрито заспівала Dancing Russia Goodbye. <laughs> Солдати підспівували, люди плакали від радості, момент став історичним. Відео цього виступу набрало сотні тисяч переглядів в мережі. Вєрка Сердючка запалює для українських військових просто в київському метро під час війни. Концерт до Дня Незалежності, серпень двадцять другого року. Навіть під землею дискоколю запалили, а навколо наші захисники з усмішками. Такий драйв нікого не залишає байдужим. Крім концертів в Україні, Андрій Данилко у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках активно гастролював за кордоном з благодійними турами. Напередодні свого п'ятдесятиріччя він об'їздив десятки міст Європи і США, даючи концерти на підтримку України. І всюди були солдаути. Тисячі українських біженців і діаспори приходили побачити Сердючку як промінчик дому на чужині. У Амстердамі в червні дві тисячі двадцять другого року Сердючка виступила на великому телемарафоні Striving Together разом з іншими зірками Євробачення, збираючи кошти для українських лікарень. А восени дві тисячі двадцять другого року Данилко зробив неймовірний жест. Виставив на аукціон свій раритетний Rolls-Royce тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, що колись належав Фредді Мерк'юрі. Машину продали за одинадцять мільйонів гривень, і всі ці кошти Андрійко направив на будівництво реабілітаційного центру для поранених українців. Ось так, колись він купив авто кумира, а тепер пожертвував ним заради України. Вчинок гідний поваги. Не дивно, що держава оцінила такий вклад. У серпні дві тисячі двадцять другого року Андрія Данилко нагородили орденом за заслуги третього ступеня. А в травні дві тисячі двадцять третього Вєрка знову нагадала про себе всій Європі. На фіналі Євробачення дві тисячі двадцять три у Ліверпулі вона з'явилася на параді прапорів і виконала легендарні dancing lasha tumbai для мільйонів глядачів. Зала вибухнула оплесками. Стару добру Сердючку там не забули і зустріли як давню подругу. Сьогодні Вєрка Сердючка без перебільшення жива легенда української сцени. До речі, якщо ви теж хочете наживо зарядитись її шаленою енергією, в описі під відео ви знайдете актуальний список концертів і квитки на них від Kontramarka крапка ю а. Не прогавте можливість побувати на цьому святі. Отака вона історія Вєрки Сердючки, від скромного хлопця з Полтави до королеви європейського шоу-бізу. Її феномен в тому, що вона дарує людям радість і об'єднує нас у найскладніші часи.
Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися нові факти і трішки ностальгувати. Якщо так, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, який момент із життя <laughs> чи виступів Сердючки запам'ятався вам найбільше. Можливо, були на якомусь її концерті. Діліться враженнями. Ну а ми прощаємось ненадовго. Пам'ятайте всі актуальні концерти Вєрки Сердючки та квиточки в описі на Kontramarka. Як каже Вероніка Петрівна, щастя вам, здоров'я і щоб у вас все було хорошо.